Вітаю! Серед документів особового походження, переданих бароном Едуардом Фальцфейном в 1904 році в Державний архів Херсонської області з особистого архіву в князівстві Ліхтенштейн, знаходиться невелика група документів, що належали Фрідріху Едуардовичу Фальцфейну, засновнику заповідника Асканія Нова. Історія цього архівного зібрання трагічна з огляду на те, яка мала кількість документів дійшла до нас через 100 років. Проте ординарна. Багато фамільних архівів були розпорошені і втрачені під час революції 1917 року, Другої світової війни та внаслідок байдужості спадкоємців до того, що немає грошового еквіваленту. Сам Едуард Фальцфейн, хоч і не був прямим нащадком Фрідріха, доклав чималих зусиль, збираючи документи про свого дядька. Ми не будемо зупинятися на історії його родини архівів, які присвячена певна кількість публікацій, і згадуємо про нього, щоб, по-перше, вшанувати пам'ять нашого любого земляка Едуарда Фальцфейна, який пішов у кращий світ на 106-му році життя. До революції 1917 року сім'я Фальцфейнів посідала значне місце в економічному, громадському та культурному житті Херсонщини. Її непересічна історія, пов'язана з Україною, почалася у другій половині XVIII століття, коли на півдні України оселився родоначальник Фальцфейнів Йохан Фейн з Вюртемберга. Він та його сім'я розбагатіли, займаючись вівчарством, та почали скуповувати навколишні землі. На землях, придбаних у герцога Ангальт-Кеттенського у Таврійській Херсонській губернії, його син Фрідріх вів господарство більш успішно, ніж герцог, і продовжував збагачуватись, головним чином на продажу вовни мериносових овець, яка користувалася великим попитом на європейському ринку. Віддаючи свою єдину доньку Елізабет Анну заміж за сусіда Фальца, Фейн поставив перед ним умову про злиття двох прізвищ у одне. Так було покладено початок династії Фальцфейнів, королів вівчарства. Зростання добробуту родини Фальцфейнів продовжувалося. У їхніх володіннях працювали 1500 сезонних робітників. Фальцфейни побудували пошту, лікарню, школу, церкву, майстерню з паровим двигуном. Пізніше з'явилися телеграф, телефон, водопровід та електричне освітлення. Загальна площа володінь Фальцфейнів у Дніпровському повіті Таврійської губернії, лівобережжя сучасної Херсонщини, складала 13% від його території.
У сім'ї сина Едуарда Фальцфейна у 1863 році народився майбутній засновник заповідника у Асканії Нова, акліматизатор звірів та птахів Фрідріх Фальцфейн. Силами Фрідріха Едуардовича Фальцфейна були створені унікальний зоопарк, колекція птахів, дендропарк у ландшафтному стилі на штучному зрошенні. Він перший у світі прибрав з господарського використання ділянку цілинного степу і організував резерват, природничо-історичний музей, підтримав революційні дослідження по штучному заплідненню тварин. Фрідріха Фальцфейна було обрано членом постійної природоохоронної комісії при Російському географічному товаристві. На початку 1917 року він взяв участь у створенні Товариства охорони природи. Наукова діяльність Фрідріха Едуардовича Фальцфейна набула всесвітнього визнання. Він обирається дійсним і почесним членом товариств природознавства Дерптського 1882 року та Французького національного 1888 рік. Але Фрідріх Едуардович Фальцфейн помер з горя у Берліні після революції у вигнанні в 1920 році, не переживши смерть своєї матері Софії Богданівни, яка підтримувала його протягом усього свого життя, смерті свого брата та розлуку з рідною Асканією Новою, яку він сам і створив. Взагалі, автографів Фрідріха Фальцфейна збереглося вкрай мало, і серед них, як не дивно, опинився його твір «Гоголь. Устрій Запорізької Січі». Оригінал зберігається в Ліхтенштейні, а в Держархіві Херсонської області передана його ксерокопія. Чим нам цікавий цей твір? Ну, хочу сказати, що, незважаючи на те, що про Фрідріха Фальцфейна ми начебто знаємо багато, але насправді ми дуже мало знаємо про те, якою був він людиною. І, можливо, цей автограф дозволить розширити наше уявлення про нього. Форма цього твору, призначення та обставини написання – це цікава загадка, яку, можливо, вже не судилося розгадати, хоча документ не датований, ми можемо припустити, що дата його написання 1912 рік, коли Фальцфейна було обрано до Таврійської губернської вченої архівної комісії. Це сталося 17 січня 1912 року. Новообраний член активно долучився до справи збереження історичної спадщини і одразу підготував лист щодо необхідності забезпечення охорони кріпосної стіни Перекопського валу, історичної пам'ятки на межі сучасної Херсонщини та Криму, який загрожувала знищення вандалами. Хоча Фрідріх Фальцфейн більш відомий своїми природоохоронними заходами, Насправді він активно цікавився історією рідного краю і вживав заходів щодо її збереження. В цьому можна переконатись, відвідавши дендропарк Асканії Нової, в якому можна побачити частину чумацького шляху, що тягнувся до вже згаданого Перекопу та проходив саме через цей парк і був збережений Фрідріхом Фальцфейном у недоторканості. От і на території свого Преображенківського маєтку, пише у своєму листі до комісії Фрідріх, він вжив заходів щодо охорони валу. Але не весь Перекопський вал знаходився у його володіннях, а тому поступово розбирався місцевим населенням для будівельних потреб. Також збереглося цікаве фото археологічних розкопок у маєтку Скадовських родичів Фальцфейна, у яких Фальцфейн брав участь приблизно в той же самий період. Все це свідчить про неабияку зацікавленість Фрідріха Фальцфейном історією. Чому ж історія Запорозької Січі? Якщо Едуард Фальцфейн більш відомий у світі своїми пошуками Петергофської янтарної кімнати, заходами щодо збереження та вшанування пам'яті російських письменників Достоєвського та Набокова, то це лише тому, що його меценатська діяльність присвячена Україні і в Україні потребує більш широкої популяризації, про неї просто менше писали. Бо важко переоцінити ту багаторічну допомогу, яку він безкорисливо надавав національному біосферному заповіднику Асканія Нова, Асканійській громаді, Херсонщині в цілому. До того ж, цей зв'язок з російською культурною спадщиною обумовлений родинними стосунками його батька Олександра, брата Фальцфейна та Лідії Фальцфейн Набокової Пейкер. Я вже розповідала, в чому причина прагнення до цих російсько-імперських зв'язків через німецьке походження чи через бажання убезпечити себе у Російській імперії, яка періодично виявляла агресію до німецьких громадян, навіть якщо вони довгий час жили на території імперії. Тому що імперія, знов-таки я скажу, ніхто не потрібен. А от сам Фрідріх і його інший брат Володимир, вони присвятили себе Україні, вони зустріли своє кохання в Україні. Достеменно невідомо, хто саме була обраниця серця самого Фрідріха, але Ніна Фальцфейн, дружина Володимира Фальцфейна, його брата, душоприказника Фрідріха, була козацького роду. І завдяки передачі родинного архіву в Україну Едуардом Фальцфейном ми дізнаємося про міцність зв'язків між нащадками німецьких колоністів та землею, що стала їм справжньою батьківщиною. Таким чином, за допомогою твору Фальцфейна ми можемо проаналізувати не лише його ставлення до Запорозької Січі, Дізнатися, чия позиція щодо її оцінки істориками та митцями йому була найближча, але й прослідкувати елементи рефлексії, які нам дають уявлення про ідеї, які не давали спокою нашому відомому землякові. Сам текст невеликий, але він не є дослівним переказом опису Січі з твору Гоголя «Тарас Бульба», оскільки містить узагальнення, зроблені Фальцфейном. З нього ми дізнаємося про те, що йому було більше до вподоби, і до вподоби йому були демократичні інститути козацтва. У губернії це відчувалося, коли тотальна влада губернатора, вона намагалася тиснути на органи місцевого самоврядування в такому зародковому стані, ті самі земства або будь-які громадські організації. Хоча він повністю присвятив себе заповіднику Асканія Нова і не проводив такої активної громадсько-політичної роботи, як Генріх та Олександр Фальцфейни, що брали участь у земському самоврядуванні, однак його політичні, суспільні та культурні вподобання можна простежити, в тому числі завдяки цьому твору про Січ. І виявляється, що нащадок німецьких колоністів, бо німецьким колоністом його не можна назвати, він народився в Асканії Новому і є нашим земляком апріорі, є своєрідним симбіонтом козацької вольниці та німецького практицизму. Фрідріха Фальцфейна захоплює свободолюбство козацтва, він немов запитує, а чи не взяли б мене до січового братства, чи відповідаю я його вимогам. За Гоголем обов'язкова умова для неофітів бути християнином, а Фрідріх, навпаки, акцентує увагу на тому, що на Січ брали незалежно від віросповідання та суспільного стану. І водночас, чи не найбільшим гріхом для працелюбного німця виступає неробство, тунеядство. Різкі висновки щодо причин ліквідації Запорізької Січі як такої, що не мала підґрунтя для існування у мирний час, вочевидь, є результатом емоційної рефлексії. У 1905 році Фальцфейнам довелося стикнутися із стихійним та страшним народним гнівом, коли повстанці мало не знищили його дітище, заповідник. Тому він пристає на думку Пантелеймона Куліша, який ставився до козацтва як чинника дестабілізації суспільства. І, спираючись на слова Гоголя, який змальовує непривабливий для Фальцфейна як працелюбної та діяльнісної людини образ козацтва в мирний час, пише про нежиттєздатні січі поза війною. Але це саме той текст, Який Фрідріх зберіг та який у складі небагатьох документів його особистого архіву дійшов до нас. Ну, навряд чи це було випадково. Також розміщу цей твір, щоб ви могли його прочитати і скласти враження про нашого українця Фрідріха Фальцфейна. Дякую.